Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про те, як я починаю будувати чи ставити навіть шпалеру. Це в нас труба 50. Від неї он такий розкос всередину товстотілої труби. Все це буде забетоновано. Це перший стовпчик. Планується тут яблуні на підщепі 62-396. Вони посаджені через метр 20, де там трішки менше. Ось побілені, дружина з донькою побілили. Допомагають мені потрішку хазяйнувати. Це вже цим яблунькам третій рік, мабуть. Один, два, так, третій рік. Там он трішки є на М9 колоновидних. Було 4 сорта, одна пропала, залишилося 3. Тут іще наводжу порядок. Получилася в мене помилка в тому, що можна було б трішки його посадити далі, в ту сторону, так як там он є виноградна шпалера, можна було її з'єднати все в один ряд, було б так трішки краще. Там так не вийшло, а ось поряд ряд, між рядами виходить 3 з лишнім метра, 3,20, мабуть. І виходить до цього стовпа, вони всі будуть зварені поверху трубою. Отакою ось. Це діло часу. Так, тут все забетоновано і виходить отут рядок яблуні, також на підщепі 62-396, буде натягуватися проволока. І далі он йде в кінці також зараз стовп. Через скільки стовпи будуть, я зараз вивчаю це питання. Хто там з підписчиків має шпалеру, можете писати, через скільки їх краще поставити. Я думаю, десь через 4 метри плюс-мінус поставлю. Пишіть, як це правильніше зробити. Так, тут у нас пофарбовані он грушки. Через деякі посаджені через півтора, 2 метри, через півтора, через метр, через метр 20, по-різному. Де як получалося. Треба було їх, мабуть, через метр 20 садити та й не паритися. Тут різні сорти, деякі з них вже давали врожай. Це ось талгарка, далі он кучерянка. Десь тут он одна із них буде Як його? Миколи Крюгера, а інша Вижниця. Вони просигналили в цьому річ, була RX, була ще щось береквітнева, ну щось там воно незрозуміло, якась вона миршава получилась. В кінці он також стовпчик. Стовпчик зварений з кусків, це я возив <laughs> в авто, щоб поміщалося в багажник. Ну нічого, сварка є, щось трішки виходить, в два проходи варю електродом, щось трішки наче виходить. Так, по сортам я пробіжуся трішки пізніше, що там в мене є. Ну, з цієї сторони ось ранній Вільямс Прайд, Єлена. А далі там пішли зимні. Он від Андрія отримав посилку, трошки підсадив. Там своїми саджанцями, там он, українська селекція. Ну, в общем, зовсім скоро буде цікаво про те, як все це заплодоносить. Тут ведмежий посіяний. По мірі можливості буду викладати відео. Так. Ну, перше відео є, буде, думаю, ще друга серія про шпалеру та про те, як її коли вже може все-таки закінчу. Металу трішки не вистачає, ще треба буде підкупити. Ну, хоч один ряд може в цьому році зроблю. Може з грушами, подивимося. Так, до зустрічі в наступних відео. Кому сподобалося, ставте лайки.